Ви декілька відповідей тому вже почали про це говорити і сказали про ідеологічну складову, що вона також повинна бути. Власне, хто і як, на вашу ж таки думку, повинен сьогодні цим займатися, аби люди розуміли, для чого вони йдуть. І окрім, я так розумію, базового розуміння, що мені треба воювати, потрібні бути ще й інші мотиви, це якісь там історичні підґрунтя, розуміння того, що відбувалося взагалі. Ви сказали, що ви були в націоналістичних організаціях різних, тобто якісь процеси мають бути запущені.
Ну, по-перше, це має працювати держава. Так, перейти на правильний підхід до рекрутингу все ж таки людей, сформувати правильні погляди людей. Але я гадаю, що все ж таки вже трішки пізно, треба це було робити раніше і не втрачати час, бо історія про пса Патрона і про веселі ігри, що перемога близько, байрактари, вона довела до цієї трагедії, яка є зараз, про нехватку людей і так далі. Перемога не буде без участі кожного громадянина. Про формування поглядів, ну, це вже кожен має сам визначитися, ну, зробити, так би мовити, якісь, я навіть не знаю, для себе висновки, хто він є в цій країні, для чого він тут живе і так далі. В бригаді у нас з цим проблематики немає, бо у нас є хорунжа служба, яка працює з особовим складом, люди у нас мотивовані, особовий склад – це колектив, який завжди підтримує один одного, знає, навіщо він тут знаходиться, навіщо він тут воює.
От, власне, ця ситуація, яка сьогодні склалася, чи, як ви сказали, про пса Патрона, про всі оті 2-3 тижні і тому подібні речі. Мені здається особисто, що це було таке перенасичення словом «перемога» в перший рік. Його було настільки багато, що люди переоцінили всю ситуацію, яка відбувається.
Ну, звичайно, ну, розумієте, коли у людей перемога асоціюється з веселими піснями і хороводами, ну, це не перемога. Перемога – це велика робота, піт, кров, втрати. Ось що таке перемога. Це не будується за один день, за 2-3 тижні. Це, ну, якщо це роки, можна десятки років. Ця війна не є чимось новим для української нації. Просто треба якось віддаватися цьому нормально, а не просто сидіти десь і ховатися від, я вже не говорю навіть за ТЦК, відховатися від себе, можна і сказати. Тому, звичайно, така історія у нас і складається, що перемога, пес Патрон, Байрактар, все весело, гарно. А по факту фронт стоїть, противник атакує, ось і все.